Коли в роботі гачком амбітний і стильний проект, щоб відчувати нову енергію та підтримувати інтерес до даного процесу, я достатньо часто міняю техніку роботи від в'язання до шиття. Обожнюю ірландське мереживо, це справжній витвір мистецтва. Жакет в даній техніці буде виглядати надзвичайно елегантно завдяки складним візерункам і ажурним деталям. Деталі зшиваю за допомогою ниточки муліне, так зворотня сторона виробу виходить дуже охайною. І, можливо, хтось скаже, що в даному виробі елементи вибрані не складні, але в поєднанні вони вимальовують дуже гарне полотно. Виріб ще в процесі обдумування. На початку хотіла використовувати лише два кольори, кольор джинс і сірий, але потім ще спала така задумка, трошки шалена, додати ще синій, і є такі пару нюансів. Думаю, що коли я його докупи все доведу, воно має бути дуже таке неординарне, екстравагантне. Впевнена, що буде дуже цікаво.